Покажу по бюджетних варіантах Huawei Y5 2018 року. Ціна 1150, синій колір. Хто боїться їх брати, в телефони все качають. Можна качати не через Play Market, звичайно, але також можна все качати. Є роз'єм на навушники 3,5, можна використовувати як для дзвінків, так радіо якесь підключити, слухати. Кому потрібен бюджетний смартфон, ремонт тут недорогий, не шкода щось поломити там і так далі. По екрану без нюансів, працює все добре. Ну, такий для простих, самих простих задач. В комплекті зарядний шнур мікро. Huawei Y5 2018 року, Android 8.1, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 16 ГБ. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по різних смартфонах, бюджетніші та дорожчі.